Всіх вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про взаємовідносини між українцями та поляками. Останнім часом ми знаємо, що між нашими країнами досить напружена ситуація. Це почалося ще з початку вересня, коли була та так звана зернова криза. Зараз це криза на кордоні, так, з блокуванням наших українських вантажівок. Багато хто починає накладати, скажімо так, такі узагальнення про те, що от поляки всі погані, або там поляки говорять, що українці всі погані, і ця ненависть, вона накопичується, є дуже багато для цього приводів, але насправді все не так. І сьогодні ми поговоримо про те, що насправді українці і поляки це були, є і будуть друзі. Справа в іншому, і в чому саме справа, ми, власне, сьогодні і поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую всім за лайки, ви допомагаєте боротись з ботами і розвивати канал. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати вам про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. TransferGo вже багато років допомагає українцям ставати ближчими до їх рідних, які знаходяться в Україні. За допомогою TransferGo ви можете надсилати кошти з будь-якої картки будь-якого європейського банку на карту будь-якого українського банку в лічені хвилини. Реєстрація в додатку відбувається буквально за декілька хвилин, і кошти надходять точно так само. Ну і, звісно ж, нагадаю вам про партнерську програму в TransferGo. За кожного запрошеного, хто зробить свій перший переказ, ви можете заробити двадцять два євро, це приблизно сто злотих. Тому я думаю, що такий бонус для кожного є дуже хорошим додатковим заробітком, тож користуйтеся, друзі. Хто ще не має додатку TransferGo, завантажуйте його за посиланням, яке є в описі під цим відео, і ставайте ближчими до своїх рідних. Також за допомогою TransferGo можна спокійно донатити на зе ес у. Отже, тепер давайте перейдемо до нашої основної теми щодо ненависті <clears throat> і щодо цих, власне, узагальнень. Власне, вже після того, як почалися ці блокування на кордоні, всі починають накладати, скажімо так, такі загальні поняття, говорять про те, що от, подивіться в історію, поляки ніколи нам не були друзями, поляки там завжди нас нищили і так далі. Поляки, в свою чергу, там постійно згадують Волинську різню і якісь там інші факти, Бандеру і так далі. Але в загальному, друзі, давайте розбиратися, кому це вигідно. Завжди в будь-якому е, такому конфлікті є сторона, якій вигідний, якій вигідний цей конфлікт. І давайте розбиратись, чи вигідний конфлікт простим полякам, українцям, В загальному, якщо подумати, то ні. Тому як нам потрібно об'єднуватись, в нас є ворог, проти якого потрібно бути. І е, треба розуміти, що навіть в ситуації, коли от на сьогоднішній день поляки блокують цей кордон, потрібно чітко розбиратися, хто його блокує і хто за цим стоїть. Тому, як нагадаю, що жодна велика логістична фірма, яка е, є польською, яка працює в Польщі, вона не доєдналась до цього е, мітингу, до цього блокування. До цього блокування доєднались тільки компанії, які раніше перевозили свої товари на Білорусь, а також на Росію. Зараз в них ми розуміємо, що набагато менше роботи. Ми не будемо приховувати того, що з Польщі йде товаропотік різними варіантами і на Білорусь, і на Росію. Це робляться просто, це роблять просто там або на інших автівках, які, наприклад, дуже багато автівок на польсько-білоруському кордоні, на казахських номерах і так далі. От. І в загальному цим польським фірмам їм, в них зараз набагато менше роботи. На європейський ринок вони перекваліфікуватися не змогли. На український ринок якби вони також повноцінно не можуть їздити, тому вони, бо є конкуренція, так, власне, зі сторони України, але при цьому ми розуміємо, що це вигідно саме цим компаніям, власне, які блокують кордон. Кордон не блокують всі поляки, і точно не можна говорити про те, що всі поляки за оці блокування. Є окрема група, якій це вигідно, і саме вони це роблять. Всі інші поляки, вони або в цій ситуації взагалі не розбираються, або по польській телевізії цього не показують в достатній мірі і в достатній кількості. І е, точно так само е, проти цього е, та польська опозиція, яка зараз, власне, готується створити е, свою власну коаліцію і прийти до влади, яка вже створила коаліцію і має прийти до влади, і е, точно е, за це не виступають звичайні поляки, які не мають нічого там до влади і до перевозок. Тому потрібно е, це розуміти, потрібно м, розуміти також і те, що е, поляки були, є і будуть нашими друзями. І нагадаю, що е, в перші дні війни звичайні поляки, звичайні громадяни Польщі першими відкрили свої двері і простягнули руку допомоги для українців. Ми не говоримо зараз про дії польської влади, бо їх можна трактувати по-різному. В загальному польська влада також долучилась до цієї допомоги, але більшість е, допомоги надали просто поляки. І я особисто їм дуже і дуже сильно за це вдячний. Е, і я думаю, що е, потрібно розділяти дії навіть влади і дії народу. Тому як е, у влади є свій інтерес, влада традиційно відстоює там свою, е, свої порядки, влада відстоює свої інтереси, і влада відстоює себе в першу чергу. Влада дуже рідко відстоює інтереси народу. Це стосується не тільки України, це точно так само стосується і Польщі, і це потрібно розуміти. І не потрібно накладати <clears throat> оці загальні поняття на всіх.
Тому як з однієї сторони є поляки, і це в основному, до речі, боти, чи російські, чи, можливо, якихось інших країн. В коментарях ви можете їх побачити, і, власне, саме через них я прошу вас ставити лайки і писати нормальні коментарі. От, бо їх дуже багато, і їх головна мета – розсварити українців з поляками, постійно нарікати на українців, постійно розганяти якусь ненависть, і просто потрібно на це не вестись, включати голову і розуміти, що м- поляки не проти українців. Я практично всі поляки, з якими я знайомий, вони за Україну, за українців, але вони проти корупції, яка є в Україні, вони проти корупції, яка існувала в Польщі і, на жаль, досі на, на сьогоднішній день існує. В Польщі теж є корупція, просто вона не така, як в Україні. В Польщі також є проблеми з конституційним ладом, які, власне, партія «Право і справедливість» порушила цей конституційний лад. І зараз, власне, опозиція на чолі з Дональдом Туском, вони говорять про те, що конституційний лад потрібно відновити. І, власне, це буде їх головною, головним завданням на цю каденцію. Вони це хочуть зробити, як тільки прийдуть до влади, як тільки створять новий уряд. От. Тому, друзі, ненависть, в ненависть впадати дуже легко, натомість тверезо думати і шукати плюси, і розуміти, хто насправді являється там ворогом, не ворогом, але хто насправді розпалює цю ненависть, це потрібно розуміти. Це набагато тяжче робити, але це, повірте, в перспективі принесе набагато більше плюсів в життя кожного з нас. От, тому е, надіюсь на те, що м, ви не будете на всіх накладати одні і ті самі шаблони, будете розділяти владу і народ, будете розділяти тих неадекватів, які підтримують Росію, і звичайних нормальних поляків, які за євроінтеграцію, які за Україну, за Україну в Є С, за перемогу України в цій війні і так далі. Тому, друзі, власне, дякую кожному з вас за перегляд. Ще раз нагадую вам про те, що ви можете поставити свій лайк і написати коментар в підтримку каналу. Бажаю, друзі, кожному з вас гарного вечора. До нових зустрічей.